Коротеньке відео про те, як із старої глиняної хати зробити щось сучасне. Зараз якраз такий момент, коли видно фактично всі етапи роботи зі стінами глиняними, які спочатку були ось в такому вигляді. Побілені, дуже криві. І для того, щоб їх вирівняти хоч до якогось божеського виду, ми витратили, більше ніж півроку. Тому що деякі стіни ми перебудовували, деякі звалювали, деякі добудовували. Що видно? Коли ми зрізали оту побілку, лишились ось такі глиняні стіни. Ми їх намагались під рівень лазерний вирівняти до такого стану, щоб вони не западали, були перепади і в 10 сантиметрів, прямих кутів далеко не було. От. І на оце зняття, здавалось би, що там тої глини, у нас витратилось дуже-дуже багато часу. Після цього покривалося гарним слоєм ґрунтовочки, виставлялися маяки. Це якраз наша котельня. Тут трошки видно, ще клаптик лишився недоштукатуреного. І після цих маяків вже мій чоловік наносив стартову штукатурку. Видно її якраз тут. Тут ще навіть залишився маяк. Штукатурка для глини нам порекомендували Ферозіт 135. Зараз перевіримо, де ще є мішечки. Ось такий. 235. Якраз підходить для глиняних стін. Маяки виймалися, заштукатурювалися щілинки, знову покривалось ґрунтовкою гарненько. До речі, електрику ми вирішили кинути під штукатурку. Правильно, неправильно, але так. І після цього етапу вже місцями проходилося два слої і натягували сіточку. В гарний спосіб валиком покривається стіна, потім прикріплюється сіточка і проглажується вже шпателем. Вийшли ось такі Стіни. Це стартова. Знову ґрунтується гарнесенько. Щодо ґрунтовочки, що у нас було, вже немає, все закінчилося. Теж якась ферозит, церозит, пару видів було. І після цього ми вже, чоловік точніше, ось тут можна порівняти. Це стартова штукатурка з сіткою. І тут вже фінішна. Світла не вистачає для того, щоб зняти її достойно. Але ось, напевно, в цьому місці видно. Дуже темно. Сонечко світить у віконечко. Не допоможе. В цих місцях вже у нас стартова штукатурочка біленька, рівненька. Ще раз ріденькою теж чоловік хоче пройти. Він перетирає ще наждачкою, що цю стартову і цю фінішну дуже дрібнесенькою такою наждачечкою. І вже воно буде готове під покраску. Довго, нудно, важко, затратно, тому що у нас вийшло більше 4 тонн штукатурки. Але результат нам подобається.